Як працює засіб для чистки монет від YouTube каналу Лавка Задоволень, друзі? Ось у нас зараз три монети. Подивіться, в якому вони стані. Ось така 24-го року рубль, ось такий п'ятимарочник. Бачите, він з віковою патіною. Ровно 1900 року, 125 років монеті. І ось такий от двохмарочник 39-го року. І зараз я вам покажу, як саме я... Зараз, бачите, Харків, тривога. Як я відчищаю ось цим засобом ці монети. Значить, що ми з вами робимо? Значить, друзі, для красоти експерименту я зараз скотчем половинку приклав, бачите, ось так, щоб показати, як чиститься сама ця монета. Я довго калашмачу цей засіб, потім я його відкриваю, наношу буквально ось по такій краплі, бачите? Все, цього досить. І після цього я ось так от просто наношу, бачите, со скотча я просто ось так натираю саме цю половинку. Так, тут в мене ось так скотч приклеєн. Просто натираю. І тут у нас ось ця половинка. І зараз ви побачите, як працює саме цей засіб, що їм можна відмити, відчистити. Ось таким чином, рівномірно. Тут я вже бачу, пішов процес, грязь відстає. Зараз я новою паличкою ось таким чином прижму і трошечки з невеличким зусиллям це просто розітру. Бачите, тут ці промінці, і мені треба грязь вимити в різних напрямках. О, та тут я вже бачу, що така краса намальовується. Ось таким чином. Я спеціально не вимикаю відео, щоб вам показати, що це в прямому ось ефірі монета стає ось такою красою. Доброго дня.
С праздничком.
Вас також.
Вот это у меня товарищ спрашивает, что это такое это и сколько оно стоит.
Це у нас такий знак, який називається Майстер спорту міжнародного класу Україна. На цьому металі, ну, я думаю, що в районі 150 гривень це я б його придбав, бо я сам в парку собі придбав.
Забирай.
Окей, Лен, дай, будь ласка, 150 гривень. Бачите, працюємо в прямому ефірі.
Да не, не.
Так, тепер ми натираємо наступну монету.
Онлайн.
Дивіться уважно.
Все.
Натираємо, тут скотч я приклав горизонтально. Ось таким чином. Натираю. Беру з вами наступну паличку. І ось ця в мене монета. Так, вона тут. Ага, а тут, бачите, не так. Може, я не так багато наніс. Але зараз подивимось. Також стає світліше, але я відчуваю... О, тут бачите, що происходить на паличці. Тут я, напевно, ще разочок нанесу, бо вона тут дуже-дуже брудна. Зараз я візьму салфетку. І ось таким чином, дивіться уважно, я просто ось цю монету ось так роблю. Це вже витвір мистецтва. Зараз я обираю ось цей скотч.
Та 150 гривень є.
Опс.
По 20.
Дивіться, дивіться, яка різниця у нас.
Именно Нацгвардія вам потрібна.
Та я не пам'ятаю, що там надо.
Ви
Нацгвардія точно.
А ось вони до Нацгвардії всі отут, подивіться.
пробачте, але ми працюємо в прямому ефірі, без перерви від виробництва. Так, цю ви побачили, тут також верхівку я убираю. І ось така краса у нас виходить. Тобто я просто не вимикав відео, бачите, одна, друга. Зараз я для... А ну, притримай, будь ласка, я отак оторву нафіг. Раз, так, ага. І ось цю монету я також протру, щоб ви просто побачили з першого разу, скільки я наніс і що у нас вийшло. Дивимось уважно. Значить, на руки брудні прибирав, не звертайте уваги.
Давайте дві Нацгвардії, дві медичні і дві кібербезпеки.
Ось так виглядає рубль 24-го, що з ним сталося. Ось так у нас виглядає, бачите, двохмарочник. Ось настільки чистить ось цей засіб від YouTube каналу «Лавка задоволень». І зараз відірву також. І дивіться, що у нас произошло ось цим п'ятимарочником. Ну тут я би ще разочок пройшовся, бо він, ну тут така патіна, бачите, вікова. Ось така краса. Тому звертайтеся, телеграм-канал «Лавка задоволень» також. Зараз я і двохмарочник також оп, убрав. Ну тут чітко видно, бачите? Це я не залишав його на ніч, не 2 години, ніяк. Я просто при вас наніс і просто протер. А тепер я вже ці монети приведу до належного стану. Зараз я їх покрию повністю. Друзі, лайкос під відео, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані. А я намагаюся знімати для вас ще цікавіші та цікавіші відоси. Побачимось.